Усе хороше закінчується швидко, особливо гроші, скільки б їх не було. А жити одним днем – це не найкращий варіант фінансової поведінки. Тому вчитися робити так, щоб гроші не пропадали без сліду, це треба кожному. А як сам до цього дійти, про це і поговоримо далі. Найважливішим стимулом для економії є наявність цілей. Наприклад, це може бути бажання купити власну квартиру, машину чи навіть просто новий ноутбук. Економити і накопичувати гроші заради грошей, ну, який у цьому взагалі сенс? А от чіткі цілі будуть мотивувати. Особливо, якщо ви розумієте, що відмова від непотрібних витрат наближає їх досягнення. Особливо це приємно, коли ви чітко бачите, що іде явний прогрес. Коли у вас з'явиться конкретна мета, вам буде легше відкладати, і ви е, навчитеся викручуватися з суми, що залишиться. Відкладати без мети і мотивації буде складно е, і емоційно непросто. Тому, перш за все, потрібно зрозуміти е, і усвідомити, для чого вам ці накопичення. До речі, просто формування фінансової подушки як ціль – це теж окей. Як мінімум, це дасть вам відчуття впевненості у завтрашньому дні, е, якщо ви раптом залишитеся без роботи. Це має бути така сума, яка б давала можливість спокійно е, прожити на ці гроші п'ять-шість місяців, при цьому не виходячи з рамки поточних втрат. Важлива не кількість, важлива системність. Це саме те, що працює на довгій дистанції. Тоді навіть маленькі суми перетворюються у відчутний плюс. Відкладаючи якусь незначну суму, ви не помітите суттєвих змін чи дискомфорту, а гроші будуть накопичуватися. Хороший приклад – це ефект лате. Я навіть якось знімав по цій темі окреме відео, можете знайти на каналі. Це класний приклад того, як можна почати відкладати буквально на рівному місці, і як вже на горизонті декількох місяців результат починає ставати помітним. Наприклад, активуйте кешбек на картці і розраховуйтеся е, тільки нею в магазинах. Вже з першого дня там почнуть рости циферки на балансі. Це вже перший крок, який дасть можливість поступово нарощувати оберти. Бо навіть невеликі заощадження будуть впевнено рости. Все починається з малого, і краще мати нехай маленьку, але надійну фінансову подушку, ніж не мати нічого взагалі. Неможливо управляти своїм бюджетом, якщо не розумієш, скільки грошей приходить і скільки куди йде. Дізнатися точну суму доходів і витрат – це перший крок до правильної економії. І я, до речі, впевнений, що більшість з вас здивується, побачивши, яку суму витрачає за місяць і на що ці гроші йдуть. Складіть списки витрат, щоб визначити, куди йде найбільше грошей. Проаналізуйте, яких витрат можна було б уникнути, яку суму можна безболісно відправляти у скарбничку. Я в цьому плані істота доволі лінива, тому просто почав розраховуватися за все карточкою Моно, а звіт по витратах там просто чудовий. Заодно не забудьте прописати свої обов'язкові витрати. Розуміння цього допоможе побачити, скільки вільних коштів після оплати must-have речей залишається на всі інші потреби, в тому числі заощадження. Як правило, коли людина починає відстежувати, аналізувати і контролювати витрати, саме тоді і вивільняються ті самі десять-п'ятнадцять відсотків доходу, які рекомендують відкладати.
Отримати додаткові гроші – це простіше, ніж вам здається. І доволі часто зусилля, які для цього треба докласти, вони мінімальні. Наприклад, можна встановити три додатки для таксі замість одного і порівнювати пропозиції при замовленні, брати обід на роботу з собою, а не замовляти його в кафе, чи навіть просто купити шоколадку по акції, а різницю перекинути собі на рахунок. Це стосується взагалі будь-яких звичних е, продуктів. Акційні пропозиції рулять. А відносно обідів я якось підрахував, що за ці гроші можна було б собі офіс під YouTube орендувати. На об'ємних е, місяця суми виходять прямо відчутні. Всі оці моменти, які я перечислив, це транзакції, які ми проводимо щодня. Відповідно, і профіт ви будете отримувати тут і зараз. Це забезпечує видимий прогрес і додає хорошого заряду до мотивації. Якщо відмовитися від зайвих покупок з наскоку не вдається і на виході з супермаркету ви помічаєте у візку купу всього незапланованого, то спробуйте ходити по магазинах з попередньо складеним списком. Це допоможе уникнути емоційних витрат і працює такий підхід по відношенню взагалі до будь-яких товарів, а не тільки продуктів. Тому перед походом до супермаркету витратьте кілька хвилин і складіть собі список тих речей, якими ви плануєте там закупитися. По-перше, вам буде легше орієнтуватися в магазині. Ну і по-друге, найімовірніше, ви не купите нічого зайвого, а значить отримаєте можливість знову щось відкласти. Всі оці речі, про які я вже говорив і які я ще згадаю далі у цьому відео, вони працюють тільки за умови того, що це буде робитися постійно. Коли мова йде про фінанси, тут завжди рулить системність і послідовність. Але для людини, яка не має такої звички, це може бути взагалі непросто. Тому не кидайтеся в це з головою і не включайте режим прям тотальної економії. Інакше є ризик, що ви просто будете зриватися. І в результаті все придеться починати заново. Колись давно у е, якийсь з книжок по фінансовій грамотності я прочитав про цікавий принцип. Правило «заплати спочатку собі». Тобто з кожного грошового надходження спочатку відкладайте собі певну суму е, на заощадження і тільки потім розподіляйте решту. Можна ще й по-різному до цього підходити, в залежності від того, про який саме тип надходжень йде мова. Наприклад, з зарплати можна відкладати п'ять-десять відсотків, а з премії чи бонусів переводити на накопичувальний бонус зразу двадцять-тридцять відсотків до отриманої суми. А от вже після цього намагайтеся вкластися в ту суму, яка залишиться. Якщо ж робити навпаки і пробувати відкладати гроші, які залишаться тільки наприкінці місяця, то є велика ймовірність того, що ви просто все витратите і для заощаджень нічого не залишиться. Основна доступна вам сума зміниться практично невідчутно, а значить не знизиться рівень життя. Тому виробити звичку відкладати буде простіше і менше буде спокус все це діло закинути.
Це неправильно використовувати для заощаджень ту саму картку, яка використовується для щоденних розрахунків. Ви просто не зможете її адекватно контролювати і в результаті почнете витрачати і те, що мали відкласти. Тут є цікавий момент на рівні психології. Чим складніше вам витратити гроші, тим менше ймовірність, що ви це зробите. Тому в ідеалі гроші треба таким чином захистити. Тобто відкрити під накопичення депозит або хоча б просто окремий картковий рахунок. Як варіант, можна навіть купувати за відкладені гроші валюту. Тоді для того, щоб їх витратити, придеться спочатку сходити в обмінник, а це дасть привід і час ще раз подумати над тим, чи є ці витрати доцільними. Спробуйте відмовитися від своїх шкідливих звичок хоча б частково. На алкоголь, сигарети, кальяни і тому подібні речі абсолютно більшість з нас витрачає досить немалі суми. До того ж, можна зайвий раз не нагадувати, що для організму це не пройде безслідно. І рано чи пізно прийдеться ще оплачувати рахунки в кращому випадку за обстеження, а в гіршому за лікування. Прикол більшості шкідливих звичок в основному в тому, що таким чином багато хто з нас просто розслабляється. Тому я не говорю про те, щоб відмовлятися від цього цілком і повністю. А от частково можна і треба. Особливо, якщо зарплата у вас невелика, бо отримувати десять тисяч гривень зарплати і при цьому витрачати з них три тисячі на сигарети, ну будьмо відверті, це чистої води ідіотизм. В принципі, для багатьох з нас цей пункт сміливо можна було б ставити на перше місце. Ми дуже часто купуємо щось, керуючись емоціями, чи для того, щоб своєрідним чином зняти стрес, але якось дороговато в результаті виходить. Гроші і емоції, вони взагалі погано вживаються разом. На спонтанні рішення може впливати безліч факторів. Красива реклама, сила переконання покупця, продавця, а то й старий добрий ретроградний Меркурій. Тому перед тим, як викласти гроші за чергову не дуже то й потрібну річ, варто все ж задуматися, а чи так воно тобі дійсно треба? Якщо ж мова про щось недешеве, то краще взагалі відкласти прийняття рішень на декілька днів на потім. Швидше за все, початковий запал просто пройде і замість нього включиться логіка. Треба вчитися управляти своїми капризами, інакше вони будуть управляти вами. Багато хто над цим ніколи навіть не задумувався, але це насправді дуже важлива річ. Щоб мати можливість відкладати гроші, варто не тільки економити, а й шукати можливості для додаткового заробітку. Навіть якщо порівняно з зарплатою це буде здаватися незначною сумою, але відкладете ви її, зможете зробити це цілком і повністю. Ймовірність того, що у вас є навички, які можна монетизувати, дуже навіть висока. Можна спробувати підзаробити на своєму хобі, можна спробувати продавати консультації, та й врешті цілком є сенс спробувати знайти на стороні клієнтів на ту роботу, якою ви займаєтеся і на основному місці. Зрештою, крім можливості більше відкладати, нові джерела доходів, вони зменшують вашу залежність від самої тільки роботи і додають впевненості у завтрашньому дні.
Вміння відкладати гроші – це звичка. Хороша звичка. І від того, яка у вас зарплата, вона насправді залежить мало. Клієнтів кредитних лімітів на картках з реально високою зарплатою я знаю більш ніж достатньо. У цій справі головне регулярність, щоб перестати сприймати відкладання грошей як щось дискомфортне. Можна навіть використовувати нагадування в телефоні, наприклад, встановити його на ту дату в місяці, коли у вас зарплата, плюс-мінус. Якщо ж постійно перериватися, то навряд чи з цього вийде щось путнє. Ось так, поступово, крок за кроком, і ви навчитеся контролювати свої фінанси і навіть відкладати частину про запас. А це хороша основа для впевненості у собі і завтрашньому дні.